Yeah, yeah. Вже другий день Івано-Франківського плакує військових, які загинули вчора під Слов'янськом. У гелікоптері, збитому бойовиками, поміж 12 полеглих було шестеро прикарпатців: Василь Семенюк, Віктор Яков'як, Володимир Лисенчук, Петро Безпалько, Петро Остапюк та Володимир Шарабуряк. Усі вони бійці колишнього спецпідрозділу Беркут. Біля їхніх фотографії, які розмістили на пам'ятнику загиблим під час виконання обов'язків правоохоронців, товариші по службі несуть почесну варту зі сльозами на очах квітами та свічками. із самого ранку сюди приходять і десятки мешканців міста. Але це живі люди, молоді хлопці. Мені як матері тяжко, тяжко. Дивно, в такі часи люди гинуть, не знаю, просто серце розривається від цього. Нам казали, що наші хлопці, і чоловіки зовсім ніякі, а вони. Бачите, кладуть своє життя за наше життя, і треба бути так жити, щоб бути достойними. їх. спущенні прапори з чорними стрічками на всіх установах в області оголосили триденну жалобу за загиблими та прийняли рішення виділити сім'ям полеглих по 100 тисяч гривень допомоги. Коли саме тіла хлопців доправлять додому, наразі невідомо, адже у зоні конфлікту і далі тривають активні бойові дії спеціальним літаком. Буде доставлено наших хлопців до Львова. Зі Львова ми будемо забирати їх спеціальним транспортом, перевозити в Франківськ, і, напевно, з завтрашнього дня ми почнемо організацію траурних заходів. Особовий склад органів УМВС, готовий уже зараз виїжджати для того, щоб дати гідну відсіч тим диверсантам, які. Завдали нам такої непоправної шкоди загальноміського панахиду за загиблими відслужать у катедральному соборі в неділю. Трьох полеглих івано-франківці поховають ймовірно, у меморіальному сквері. Ще трьох бійців з Коломийщини проведуть в останню путь вдома.